Всім привіт! Сьогодні поспілкуємося. Я не буду себе сьогодні показувати, подивитися ще трошки міста, хоча погода трошки погана сьогодні. Окей, погнали! Перші кроки в Канаді. На мою думку, що я думаю саме правильніше робити зразу в Канаді. І для чого це робити, і як запослідовно. Давайте тако, ви прилітаєте в Канаду. І що ви робите? Беремо Манітобу, давайте Манітобу. Це селимося в готель. Нагадую, готель в Манітобі далі коштує 0,0. Це на місяць безкоштовно, з харчуванням. Зразу кажу, готелі хороші, нормальні умови, досить на нормальному рівні. Наступне. На рахунок їди, будьте готові до того, що це більш фастфуди. Є такі готелі, що там дають перше навіть. Але будьте готові, що ви не все зможете їсти, що вам не все сподобається. Отже, дуже рідко готелі мають в номерах плитки, типу міні-кухні. Залежно, в які готелі вас поселять. Так що, щоб ви знали цю ситуацію. Окей, прилетіли ви в Вінніпег, супер, емоції, релакс, Канада супер, перші 2 сутки. Потім поїхали в даунтаун, подивилися сірість Канади, зробили поспішні висновки, зібрали манатки і погнали назад. Ну, типу, це, на жаль, дуже багато українців роблять, але ви так не зробите. Ви підете в Best Western. Це готель, запам'ятайте, саме головний готель Best Western. Ви йдете туди, якщо вас туди не поселяють. В пішій доступності буде ваш готель, бо всіх селять навкруг цього готелю. Або в Хілтон, ми жили в Хілтоні, дуже крутий теж готель.
От. Ви йдете в цей Best Western, записуєтеся. Можливо, зараз менше напливу буде, а може, вже є менше напливу. Ви записуєтеся куди? Вірно. На SIN номер, на Health Card. Ну, просто в чергу. Якщо повезе, ви зразу в той самий день за пару минут, бо там виїзна комісія. Ви за пару хвилин будете мати SIN number, Health Card. Також вас запишуть на медкомісію. Безкоштовно, це кров і флюорографія. Тому що ви при прильоті в Канаді змушені пройти на протязі 90 днів. Зобов'язані. Все. Good. У вас є 30 днів на то, щоб знайти собі роботу та житло. Тому що ви ж на місяць безкоштовно заселені в готель. І що ми робимо? Шукаємо. Роздруковуємо 50-60 резюме на різні вакансії. Наприклад, ви вмієте, ну, це просто наприклад, ви електрик, ви ще щось вмієте інше, там, наприклад, ви водій і щось там третє, ви перукар. І кожні там 30-40 резюме на цю вакансію б'єте, подивіться зразки канадські, і кожне ваше оце зміна, ви там електрик, куди несете до електриків, у вас має бути саме більше описано в резюме про цю вакансію, про, ну, типу, про ваш досвід в Європі іменно цієї професії. Бийте саме більше на оце. Якщо ви несете на другу вакансію, крім цього ще, ви маєте мати 2-3 зразка, щоб на кожному зразку, який ви несете по роботі, щоб кожен зразок мав, типу, от електрик, сама основна увага в резюме присвячена цьому. Водій – водінню. Де приблизно працював. Повірте, вони практично нічого не зможуть перевірити, це тільки буде На вашу так совість. Тому що чим краще ви того пишете, то скорше ви знайдете роботу. Але є один мінус. Вони вас візьмуть на роботу, все рівно вони побачать все, що їм потрібно побачити. І якщо ви щось обдурили, не знаючи, написали там просто, що ви профі в цьому, ну, типу, люди, це все буде видно і так. Другий момент. Житло. Житло теж треба шукати. Шукати дуже добре. Тому що його ще мають вам погодити. Або не погодити. Це не відбувається зразу моментально в той самий день. Це відбувається моментально в самий той день, це якщо ви попадете до українців. Ну, не знаю. Я не хочу знімати rent в українців. Ну, не то, що я не люблю українців, просто я тут стараюся мінімальним кругом. Я всім стараюсь людям допомагати. Почнемо з цього. Всім. Всім українцям. Без винятку. Але давайте так. Тут я стараюся мати якийсь круг спілкування своє, українське, все. Мені цього вистачає, тому що я неодноразово казав у відео про націю, наскільки процентів вона прикольна, наскільки вона не прикольна. Є це відео, я не хочу на цьому зараз знову зупинятися. Хто слідкує за моїм каналом постійно, я вам дуже вдячний. Хто новенький, підписуйтеся, ставте вподобайки, підтримуйте те, що я роблю, український контент. Я щиро розказую про Канаду. От бачите, сьогодні сіро, Канада виглядає просто. Ну. Але чесно скажучи, ну, я до цього привик. Окей, щоб поїхати в якісь мальовничі місця, так, вони тут є, можна це зробити. Кафешок, барів, ресторанів не вистачає. Тут їх дофіга. Просто в людей зовсім інша цінність. Зовсім. Ви собі, ну, я кажу одне, Канада точно заслужила більше, чим розказують недоблогери, яким воно говніще. Ну, я тисячу раз записував відео про це.
Ну, так не можна робити, люди. Вона вам дає якийсь старт, вона все рівно вас приймає. Вам не подобається, зібрали сумки, повалили нахрен в Європу, там покраще буде. Особливо, як мені підписники згадав, один підписник писав, що в Німеччині такий є район, що по даунтаун відпочиває. Я й згадав Францію в Парижі, що цілі міста такі, що там сміття горою, що до Канади далеко не підходить. То чому в Європі про це акцент не ведуть? Що цю проблему? В Європі такого нету. В Європі нету бомжей, пише мені одна москалюга. Ну, типу, нету так нету. А я впевнений, що вони є. Коротше, кому просто ця країна не зайде, не заморачуйтеся. Зібрали манатки, погнали в Європу, там ж круто. Стабільність вища. Окей, відійшов я від теми. Емоційно просто тяжко на рахунок цього, тому що люди, коли так роблять, вони показують свою тупість. Тупість в тому, що замість просто, да, типу, дякую тобі, хоч Канада, за ту одноразову допомогу в 3000 доларів і на дитину 1500. Дякую за те, що ти мене прийняла. Дякую, що ти дала якийсь старт, щоб я хоча б міг попробувати в житті тебе відвідати. То ні, я буду писати Канада гімно, Канада дно, Канада то, Канада то. Ну, типу, окей, ви можете це писати, ніхто не каже, що ви не маєте права на це, але, людоньки, Канада заслуговує хоча б трошки поваги з того моменту, що вона дає цей шанс. І не потрібно писати таке, коли країна вам дає величезний шанс. Це просто, ну, подивіться, це ви просто не тільки країну ображаєте, ви ображаєте цих людей, які тут живуть. Тому що ви розказуєте про дно, про те ще щось, але ця країна в топи входить, люди. І вона себе супер класно почуває.
На рахунок далі перших кроків. От резюме собі склали, класно, чітко, все. Далі що ми різко робимо? Шукаємо роботу, відсилаємо резюме по інтернет-ресурсах, по всіх сайтах, ходимо самі, даємо куди нам потрібно, резюме всюди розносимо, роздаємо, максимально працюємо, не сидимо на одному тепленькому місці, на диванчику і не чекаємо мани з небес, поки вам робота сама постукає в двері. На жаль, я не знаю, на превелике щастя мені, я так вже розумію, що проблеми, напевно, можливо, в Канаді є з роботою. На превелике щастя мені, я не мав взагалі ніяких проблем з роботою. З першого дня знайшов її. Ну, так, думаю, не завжди буває. Але я бажаю вам всім успіхів. Пишіть, коли будете в Вінніпезі. У мене є телеграм-канал. Дуже багато відео. Є багато відео, в яких я залишаю свій телеграм-канал. Залишаю цей телеграм-канал. Дуже багато. І хочу сказати одне, що ви пишіть, я не можу всім все допомогти, але чим зможу, я стараюся своїх земляків не залишати просто тако, без нічого, щоб без ніякої допомоги. Я стараюся допомагати, чим можу. Так що, будь ласка, бережіть себе, бережіть свою родину. Слава Україні, друзі! Україна 100% переможе. Зустрінемося в наступному відео або з кимось і в Вінніпезі. Дякую, до побачення.